Днями у приміщенні Калуського краєзнавчого музею відбулася виставка пивних етикеток Калуського пивзаводу, зібрана Михайлом та Олександром Ковалями. Олександр Коваль продовжив справу свого батька Михайла, якому і була присвячена виставка. У колекції етикетки, починаючи з австрійського періоду і до сьогодення, а найцікавішими, вважають музейники, є етикетки радянських часів.
Коли Сашко прийшов, він найперше розказав про свого батька. Про свого батька, про те, що батько народився теж в воєнні часи, народився в 42-му році, а вже в 43-му році залишився без батьків. Як людина, яка виросла в дуже-дуже складній ситуації, залишилася людиною.
Михайло Коваль мав багато різнопланових уподобань, які стосувалися Калуша. Зокрема, багато фотографував та збирав фотографії старого міста. Пивні етикетки чоловік колекціонував близько 10 років. Після смерті батька син Олександр продовжив його справу.
Мій батько почав колекціонувати етикетки якось спонтанно. Знаєте, як воно буває? Одна етикетка попала в руки, десь відклеїлась, намокла, друга, третя. А так як він був і нумізмат, і збирав книжки, ну, він колекціонував практично все, що можна колекціонувати, він почав колекціонувати етикетки Калуського пивзавода. І дійшло вже до того, що він почав звертатися до кожного, кого зустрічав: привіт, як справи, а чи ти не маєш таких-то, таких-то етикеток. І люди, знаходились такі люди, що десь в книжці була етикетка як закладка, а десь когось на горищі і так далі. І так мій тато зібрав, в принципі, цю колекцію. Ось. Мого батька вже немає 11 років. Перед тим, як підготувати цю виставку, я дозбирав повністю, ну, майже повну всю колекцію від 2005 року до 2016 року. Це за той період, поки батька немає. І от виставили на загал.